На роздатку по Ниві були куплені комплект підшипників. Фірма А С Р, не знаю, що за фірма, які знайшов, бо це ще та проблема, що знайти їх. От. Е, підшипники нового зразка, також двісті п'ять двохрядні. Е, потім, що ще куплено? Отакий ось фіксатор. Це для цилін... <clears throat> циліндричних з'єднань. Ну, скажімо так, що якщо люфтить трішки підшипник в корпусі або провертається, ця штука повинна допомогти. Ну, не знаю, спробуємо. Е, далі пильник промвала, масло в роздатку. Ну, це вісь сателітів, але і витяг. <clears throat> Там і дві шайби регулювачні ще. Оці фірма. А, що ж за фірма тут? Пегас. Чи Пегасус, чи Пегас. А, так. Брав усе ось. Нівалада крапка ком крапка ю а в Дмитра. В принципі, все прийшло. Це вартість оцього всього чотири тисячі гривень. Це при, при умові, що я ж сам все буду робити. Оце так. Сальники не заказував, вони в мене тут проблем з ними не було. Якщо і будуть проблеми після моєї зборки, то спокійно їх, коротше, поміняю, не знімаючи роздатку. Так, зараз приступаю до встановлення двохрядних підшипників. Хочу вже замінити, так як були там звуки непонятні. Міняю все в комплекті. Далі покажу. Також, як же замінити цей підшипник? Беремо. Тут стоїть штопорне кільце. Його винімаємо. Далі, е, ось в мене алюмінієва така наставочка. Ставимо її сюди, перевертаємо. Прямо по різьбі ось резиновою киянкою або ж молотком через дерев'яну наставочку, щоб не забити різьбу. Воно легенько вибивається. Ну, не дуже воно там сильно сидить. Потім це відкладаємо в сторону, остається подшипник з валом. Ну, у мене є сйомник. Поганенький, ну є.
От. Якщо його немає, просто трубу, от, типу от таким чином. І от б'ємо сюди так само наставкою, і він спокійно збивається. Ну, так само можна і напресувати і новий. Це взагалі не питання. Далі збили, новий сюди напресували. В принципі, незалежно. Я б напресовував би так само на вал, а потім з валом би б в корпус. Можна сам подшипник запресувати, якщо кому як зручно. І в кого, в залежності, чи розбите тут місто, чи ні. У мене не розбите, то есть, то в мене він можна і не мазати цим фіксатором, саме на цьому місці. Далі покажу, як його запресувати.